Дев'ятирічний Степан пропонує короткий майстер-клас, як зробити свічку із кокоса.
Треба просверлити тут отвір, потім вилити кокосове молоко, потім розпиляти його та винути м'якоть, яка там всередині. Потім треба все пошліфувати, щоб воно не згніло та все таке. Потім треба зробити підставку. Треба залити парафіном та вставити фітільок. І свічка буде готова. Можна прикрасити, зробити якусь другу підставку, ну і забрати додому.
Найдужче хлопцеві подобається готовий виріб прикрашати.
Ну, тому що мені до вподоби в якийсь виріб вкладати фантазію. Не просто раз, два, розпиляв, все готово. А щось прикрасити, щось зробити своє, щоб воно якось відрізнялося від ось цього. Чи ось це від ось цього відрізняється?
Відрізняється.
Ну ось, тому що туди вклали фантазію, а ось це, це просто заготовка.
Знає Степан уже чимало, бо гурток «Моя майстерня» відвідує давно.
Я тут все знаю. Ну, десь все. Може, Ігор знає більше? Може. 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 Може.
Працювати з кокосом виявилося непросто.
Було складно пиляти кокос, бо він постійно їздив і тікав.
Втім, хлопці впоралися, а для їх наставника це важливо, бо завдання, які ставить у майстерні пан Ігор, завжди оригінальні і спрямовані передусім на пізнання нового.
Виявляється, кокос, ну, не легкий, він досить твердий. По відчуттю такий, як середнє твердості дерево. Ось, пилили, відчули, що він там може десь лопнути. Ну, всі властивості кокоса. В нашій майстерні я ставлю за мету, щоб ми дослідили властивості всіх матеріалів, поламали. Я радію інколи, коли діти ламають і досліджують, що під таким тиском воно лопає, під ще більшим тиском воно швидше лопає, меншим не лопає. Ось. Наприклад, знайшов бамбук. Зробили шпаківню.
Сьогодні допомагає юним майстрам волонтер Закарпаття Микола Пальчик, який робить окопні свічки на фронт, тож знає, як правильно працювати із парафіном.
Мене пан Ігор запросив вчора, та як він захотів з дітками декоративні свічки робити, тобто проконтролювати процес заливання, та як парафін в розплавленому варіанті, він, по-перше, шкодить здоров'ю, бо має свої запахи, це раз. Далі ним, якщо не обережно, то можна обпектися. Я це відчув вже на собі.
«Моя майстерня» і атмосфера у ній вразили пана Миколу. Він каже, що такі проєкти слід розширювати і популяризувати.
Я вражений, чесно, дуже вражений. Було б добре, якби були такі майстерні, ну, не тільки от столярного чи так, цього плану, а ще якісь, мабуть, кулінарні чи кондитерські, ну, щось в цьому плані.
Популярності майстерні вистачає, охочих тут займатися чимало. Даниїла, наприклад, відвідує гурток з практичних міркувань.
У мене хобі доволі такі специфічне – радіоелектроніка і приборобудування. І мені часто потрібно робити корпуса для своїх саморобок. І от моя майстерня – це, по-перше, місце, де я можу втілити от корпуса, там, прибори.
Максим сьогодні прийшов у майстерню, аби зробити подарунок для мами.
Ми брали отаку палку, порізали її, на таку часть. Потім брали сверло, сверлили, і кутики підрівнювали. Потім покрасили, поклали ковбочку і квітку.
Насправді в майстерні зробити можна що завгодно.
Сюди приносять і показують, я хочу ось таке. Ми тоді шукаємо матеріал, і діти починають його міряти, відрізати, досліджувати, що таке 36 поділити на 3, на ходу треба поділити на 3 частини. Математику, виявляється, треба математику знати.
Без математики ніяк, а ще тут набувають досвіду.
Треба бути акуратним, коли використовуєш якісь інструменти, а то бац, може отлетіти брусок прямо в обличчя і все.
Мне тоже нравится сюда ходить вообще. Позитивный коллектив. Классные ребята, можно поговорить с ними. Вот как раз вот это вот чаепитие.
Чаювання обов'язкове, бо заняття триває щонайменше 2 години. Цього часу початківцям достатньо, аби зробити нескладний виріб. Поступово хлопці переходять до великих проєктів. «Моя майстерня», стверджують діти, гурток цікавий та корисний.
В наш час всі оті станки, ото програму написав, і воно само все робить. А тут от ти прийшов, ти от хочеш зробити підставку, там, не знаю, для ноутбука або для квітів. Тут ти прийшов, тобі сказали, як це робиш, і ти сам робиш. Ну, по-перше, це ручна робота.
Основна мета гуртка – розвивати творчі здібності дітей. В планах пана Ігоря також навчати хлопців простим речам, які знадобляться у побуті. Наприклад, почистити сифон. Це, як і ваза чи підсвічник, точно потішить і вразить батьків, а ще рано чи пізно згодиться у житті.